Якби мої думи німії та піснею стали без слова, тоді б вони більше сказали, ніж вся ося довга розмова, Якби мої думи-німії на струни проречисті впали, зайшлись би плачем мої струни і сміхом дитячим заграли. Мов хвиля морська в ясну бурю, і темна, і блискуча, і раптова, і сонцеві рідна й безодні була б моя пісня ми слова, Важкі побережні скелі, зрива переможне й море, невже переможна є пісня, важкого жалю не поборе? Невже моя пісня не хвиля? Ой, лайле, -ла, даремні питання, німі мої думи, а руки дають лиш німі стискань.